Привіт, друзі! Ось так працює не оборотний, а поворотний плуг. Це прототип плугу ПЦ-118. Разом з мотоблоком ДТЗ-470БН. В попередньому відео я робив огляд, а після того провів незначні допрацювання. Але без пригод не обійшлося. З технічних причин замінив мотоблок ДТЗ на гібридний мотоблок, то робота пішла ще краще. От давайте про все це і все по черзі. Розпочав роботу з плугом після того, як зробив шліфовку робочій поверхні леміша та відвалу та заточку робочої частини леміша. В цілому я з плугом і мотоблоком подружився, а вірніше став їхнім помічником, трохи підштовхував та керував роботою. Наявність розблокіратора на колесах дала можливість з легкістю поробити розвороти. Але мені така робота трохи незвична, та й оператор теж такої думки.
А чё ты его самого не пустишь?
От я й вирішив мотоблок з плугом залишити працювати самостійно. Але що трапилось? Мотоблок потягнуло праворуч на зорану землю. Ну а тепер давайте ліве колесо в борозні. І я знову вирішую залишити плуг з мотоблоком наодинці. І що ви гадаєте? Картина аналогічна. Тільки тепер мотоблок поїхав ліворуч на зоране. Терпінню кінець.
Друзі, ось така виходить оранка. Десь більше трошки захват, десь менше, але земля розсипається. Основні недоліки при роботі із цим плугом. Ну, то, що в нього глибина нестабільна, трошки нажимаєш, коли на плуг, то він більш-менш нормально йде. А ось під конець оставив одну борозду, пустив його на самотьок сам, щоб він їхав. Трохи убавилось на навантаження на ручки і глибини майже взагалі немає, він випригнув. Як би ми не працювали з цим плугом, або ж він вліво повернутий буде, або ж праворуч, але ось ця, будемо говорити, направляюча п'ятка, чи як її можна назвати, оцей ковзан, він все время дивиться, будемо говорити, відповідно осі мотоблока рівно. Але коли переводиш плуг ту чи в іншу сторону, от я, наприклад, зараз перевожу в цю сторону, перевів, то виходить, що Носок, у даному випадку, носок, тобто ніс лемеха і коньок оцей, будемо говорити, називати п'ятка, вони смотрять на ліве колесо ліворуч. Тобто, що виходить? Це як кіль в лодці. Получається, що мотоблок завжди буде тягнути ось у цю сторону. І навпаки, якщо я зараз переміщу плуг на цю сторону, то така ж сама картина буде і тут. Носок плуга змістився від центра, відповідно, праворуч, а це значить, що хвіст плуга змістився ліворуч, і його автоматично мотоблок знов буде виштовхувати з борозни на ріллю. Значить, що я буду зараз робити? Ну, перше, що мені ще необхідно зробити, то, що тут, якщо зараз уважно подивитися, як воно приварена, ця самостійка, то вона йде і так, і так, і так. Ну, а саме головне, що ця труба, ось вона, ця труба, вона дивиться, якщо виставляємо стойки плуга рівно, то труба дивиться на ліве колесо. Ну, переварювати я саму трубу не буду, але врахуючи тут, що тут шайба приварена, зараз я шайбу одріжу і за рахунок шайби здвину хвостик ось у цю сторону. Ну а далі планую зробити вмісто цієї п'ятки, це все відрізається, і зробимо, я думаю, що нову п'ятку, нову польову дошку, яка буде переміщатися разом з плугом в ту чи в іншу сторону одночасно із носом. І таким чином у нас у мотоблока буде прямолінійний рух. Перед початком робіт прийшлося ще, отут дуже великий був люфт на цьому з'єднанні. Тут була діаметр отворів в межах 11,5 мм, а болт був 10 мм. Тобто плуг гуляв в різні сторони. Зараз я просверлив отвір 11,7 мм, плотно вставив цього болта на 12 і ідеально. Тепер тут люфтів немає, плуг держиться чудово. Можна з цим плугом, до речі, працювати і без сварних робіт, без всяких. Тобто, як є, в такому виді і можна працювати. Але при цьому необхідно плуг відпустити якесь вільне плавання. Тобто, що значить? Ви убрати жорстку сцепку, а я це дуже не люблю, то що тут будуть тоді такі люфти, що я ні висоту не вгадаю, ні глибину, нічого. Друзі, зняв я це чудо інженерної думки, такий плуг оцей поворотний. Що зараз ми тут бачимо? Замість плуга я вставив довженьку двохметрову трубу. Плуг ще раз перевірив, що він знаходиться в одній плоскості із полосями мотоблока. Перевірив за допомогою рулетки, що були одинакові відстані. І що ми тепер бачимо? Куди направлена оця труба? Я не знаю, камера чи передасть це направлення криве, чи не передасть, але труба уходить доволі сильно ліворуч. І хорошо зараз звідси, мабуть, видно, що вона уходить ліворуч далеко за від центру. Так що що за мені залишається? Ну, мабуть, кращий варіант це тут ця труба входить в ось такі приварені шайби центруючі. Тобто або ж задню, або ж передню шайбу я відріжу і трошки здвигаю в ту чи іншу сторону. І таким чином я доб'юся, що буде направлення точно по осі мотоблока. Щоб у двох словах, як сказати, ось десь планую в це місце приварити кутник, отак от, щоб він був паралельний оцьому штоку. І потім цей кутник, він же буде свого роду і п'ятка, і польовою доскою скріплю із цією хвостовою частиною плуга.
Після заміни польової дошки на кутник та переваривши дві шайби, щоб у плуга був прямолінійний напрям руху, робота кардинально змінилася. Плуг тепер стабільно тримає задану глибину оранки і його не тягне в сторони. А от би добавивши вантаж всередину коліс, не було б зайвим, тому що колеса все время намагались пробуксувати. Але мотоблоку ДТЗ так і не вдалося тривалий час попрацювати. Кронштейн на носу не витримав противаги, а там всього було близько 25 кг, і відірвався.
Ну що, ось воно що відломилося, держалось усього-навсього на двох каплях ця сварка. Значить, не буду я зараз варити. А як ви думаєте, що я буду зараз робити? Ви правильно думаєте, догадалися. Зараз ми прицепляємо цей плужок на гібридний мотоблок і побачимо, він працює, до речі, на газу. Побачимо, як він буде працювати з цим плужком. До речі, щіпка у мене тут зроблена універсальна. Вона ще з легкостю повинна у мене перейти на той важкий мотоблок. Але перед тим, як я буду міняти плужки, я хотів би заміряти на цій останній грядці борозді, де йшов мотоблок, яка ж все-таки тут глибина оранки. Заміряємо 15 сантиметрів. 15 сантиметрів для такого мотоблока малюка це навіть більш ніж достатньо при вологій ґрунті. Що це цікаво, коли на першій швидкості я робив оранку, то плуг налипав. На другій швидкості, де швидкість була в межах 5 км, мабуть, а може більше, то плуг чистенький. Так, поїхали міняти. До речі, мотоблок заводиться, працює без бензину. Збагачення смісі теж не роблю, а пробуємо, просто відкриваємо краник і пробуємо заводити.
А от проводити оранку з гібридним мотоблоком – одне задоволення. Вихлопні гази майже без запаху, витрати на пальне мінімальні, мотоблок навантаження майже не відчуває, працює сам. Та й робити розвороти стало набагато легше при наявності розблокування на кожному колесі.
І так, друзі, вчора вже пізно ввечері завершив орати цю діляночку. Зараз зроблю вже заміри ширину, скільки бере цей плужок за один прохід. Ну і заодно поміряємо ще раз глибину оранки. Де тут хорошо видно борозни. Складаємо по гребням, по 4 гребням, дивимося. 4 гребні. Раз, два, три, 4. І тут бачимо теж на гребні 84 сантиметри, 83. Ну і заодно, друзі, давайте подивимося, яка тут глибина оранки. Мені теж цікаво. Під конець, я думаю, що вам теж буде цікаво. І що в нас тут виходить? 18 сантиметрів. Тобто 18. Але назвати оранкою трудновато, тому що земля, пласт землі не перевертається, ну, частково перевертається, частково кришиться. Так що висновок робіть самі, друзі. Подобається робота з таким плугом, не подобається. Тут нема ані реклами, ані антиреклами. Але в перспективі з цим плужком я ще буду його, як кажуть, допрацьовувати. Возможно, заміню, зроблю саморобний лемех і відвал. Збільшено ширину захвата буде і збільшений лемех, щоб можна цю землю було краще воно перевертало і відкидало в сторони. А від вас, друзі, лайк, якщо це відео подобається. Якщо відео не сподобалося, дизлайк. Це теж оцінка. Ну, а всім, друзі, хорошого настрою, хороших урожаїв. До побачення і до зустрічі на каналі. Пока.